А квіти бачать все. Так, очі мають, красою нас з тобою обіймають, дарують аромат і теплоту, дарують нам енергію свою. Первоцвіти, красиві, ніжні, що ми можемо навчитися у них, в таких тендітних квітів білосніжних, здавалося б, маленьких і слабких. Та ні, вони навчають милосердя, вони радіють сонцю, травам, вітру. Коли людина в гніві з пересердя образи сіє, а вони лиш світло. Вони нам віддають, взамін не просять. Вони живуть, довірившись Отцю, все відчувають, бачать, мають очі. Давайте ж вчитися у них добру.